Є такий, знаєте, сюжет, котрий мені дуже болить. Оцей самий наш, значить, наскрізний сюжет 21 століття, коли ми як суспільство, ми як незалежна нація виросли уже із цих штанців пострадянської республіки і доросли принаймні до того, щоби відстоювати своє виборче право. 2004 рік, Помаранчева революція. Це можна вважати, значить, дебютом України, дебютом Попелюшки на світовому політичному балу. Красивий був дебют. Неймовірно красивий дебют. Україну раптом відкрили. З отої самої невиразної, незрозумілої сірої зони от якихось цих колишніх радянських республік, які, значить, може, не треба було і запам'ятовувати, бо хто їх там знає, як воно там завтра обернеться, може, вони знову зберуться докупи. А такий настрій на Заході, такі настрої на Заході були і, в принципі, зберігалися аж до 24 лютого 22 року. Чому нам і давали, знаєте, що там 3 дні на спротив, тому що незрозуміло було, а чого ж воно оце от, чого воно оце сіре буферне, яке там іще має опиратися, так? Значить, а воно вже в 2004 році продемонструвало справді гіперпереконливо, що воно не сіре і не буферне, а що воно має власну волю, що воно має власне громадянське суспільство. І раптом, головне, ні звідки взяті в очах західної публіки ось ці самі традиції громадянського спротиву, об'єднання, самоорганізації, тобто певну політичну культуру. Політична культура не береться ні звідки, політична культура є частина загальної культури. І все це було би прекрасно, тобто Україна, значить, наша красива, неймовірно красива помаранчева революція, прекрасні молоді обличчя з помаранчевими пов'язками на титульних сторінках усіх світових газет, в усіх світових новинах, усіх медіахолдингів. От, якби не вмикалася в цей самий час, значить, авторитетна політична аналітика з думкою: ага, значить, от дивіться, як цікаво, от колишня Радянська Республіка, і ось як вона демонструє готовність до демократії, готовність відстоювати чесні вибори. А раз українці це змогли, то значить і росіяни скоро це зможуть.
Значить, не варто перейматися чутками про те, що там щось, значить, не гаразд, якісь починаються авторитарні закони, якісь заборони мітингів у Москві, значить, якась взагалі, і якось там із другою чеченською не дуже акуратно виходить, доносяться недобрі чутки, і от якісь там точкові, значить, убивства, нібито кажуть, нерозслідувані. Але ж українці змогли, то й росіяни скоро зможуть. Тобто відбувається переведення світла ось туди, на Москву. Тому що всіх цікавить Москва. Всіх цікавить Москва, всіх цікавить Росія, і виходить, що ми своїм, можна сказати, ось цим бурхливим політичним і коли завгодно культурним дебютом, так. От ми підіграли Москві. Тобто наша інформаційна ось ця увімкненість і поява в світлі світових медій не затрималась надовго. Вона знову сповзла на фокус. Фокус знову змістився ось туди, на північний схід. І 14, 13, 14 рік те саме. Євромайдан. Значить, знову хвиля, знову інтерес, знову ентузіазм, знову браво, українці, знову неймовірно, як, значить, в межах, яка ще країна могла би в межах одного покоління от вдруге видати ось такий громадянський протест. Люди, які довели, що вони можуть віддати життя за свободу, ну, все це прекрасно, все це неймовірно розкішно, але одночасно іде так, ну, значить, і з Росією скоро так буде. Ну, це не так уже й небезпечно те, що там відбувається, і ніякого авторитаризму там, значить, особливо загрозливого немає. От, а те, що там, значить, починається щось там в Україні, якісь незрозумілі сюжети, так, ось щось там з Кримом, а щось там з Донбасом. Ну, а до цього Захід був підготовлений попередньою російською пропагандою, що тут Україна розколота, значить, просто за Хантінгтоном на дві різні цивілізації, одну, значить, католицьку проєвропейську, а другу православну проросійську. І, значить, Львів і Донецьк не можуть існувати в межах, співіснувати в межах одної держави, ніколи нічого подібного не було, це штучне утворення. Ну, я не мушу повторювати, значить, все це ми чули більше, ніж будь-коли хотіли би чути з наших власних медій. Я вже не кажу про західні, котрі цим сурмили, значить, із московської подачі ціле перше десятиліття цього століття, готуючи, власне кажучи, анексію.
Ну і вдруге виходить теж, що теж збивається ось ця сама інформаційна видимість наша, оця потрапляння в фокус міжнародного інтересу знову збивається і знову переводяться фокуси на Москву. Ну і за третім разом ось цей самий, значить, ось це 24 лютого 22 року, і ось це повномасштабне вторгнення тільки, тільки після того, як виявилось, що у нас є ще і армія, котра спроможна добряче наваляти тим, хто вважався другою армією світу, ось тільки після цього фокуси вже не збивалися і не зміщувалися, і ми довели, що ми не один народ, і ось ця логіка, що раз українці... Я кожного разу, знаєте, починала, ну, тобто це частина моєї біографії, бо весь цей час я вже була цим самим, ну, перекладним автором станом на сьогодні, значить, станом на сьогодні я десь в 24 європейських країнах перекладена, тоді було трохи менше, ну, але все одно достатньо, знаєте, щоб проходити кожного разу через оці самі дантові кола спілкування з європейськими інтерв'юєрами, котрі тобі ставлять це питання і кажуть, ну ви ж ці, значить, ну, братні народи, ви ж майже те саме, ви ж майже однакові. У вас же така сама історія. У вас же, звідки це все, мовляв, взялося, у вас же ж тільки оці царі були якісь там, ну царі, ну цісарі, ну вітаю, значить, тих галичан, які весь час присягалися до цісаря, значить, бо ні царі, ні цісарі, розумієте, байдуже царі чи цісарі, але якщо весь час іде апеляція до чужих царів і чужих цісарів, то пояснити, от звідки береться ось цей самий яскраво незалежний народ із його волею до незалежності, про який можна сказати, що так, він свою незалежність готовий відстоювати. І так, це незалежність – це не факт, не просто акт підписання, незалежність – це процес. І незалежність – це колективна відповідальність суспільства, яке її бере на себе. В чому ж справа? Чому весь час? Чому весь час це випадання і чому весь час перебивання Росією уваги на себе, аж доки не полилася кров уже в тих масштабах, котрих в Європі не було від Другої світової?
А тому що ми не ідентифікуємося. Росія ідентифікується, Росія має свої культурні маркери, котрі входять в джентльменський набір і певною мірою в ідентичнісний портрет сучасного європейця. Так. І Чайковський, і Большой театр, і Russian Ballet, і Чехов. Чехов. Не скажу Толстоєвський, Толстоєвський все-таки це вже трохи архаїка. Ну, значить, серед певних кіл, серед університетських викладачів і так далі. От, так, але читають Чехова і ставлять на театрі Чехова. Так. Значить, не знаючи, що він українець, і, звичайно ж, ніяким чином не впізнаючи в його творчості впливів української, невідомої їм української культури. Вони переконані, мабуть, досі, що це Підмосков'я в вишневих садах тоне. Ну, менше з тим. Ось. Ну і а культура так працює, вона працює на цьому особистому рівні, на персональному рівні. Тобто я прочитав, я побачив, я почув, я полюбив. Це і є та м'яка сила, це стало моєю частиною мого життя, частиною мого емоційного досвіду. І це є та м'яка сила, на яку Росія, на відміну від нас, грошей ніколи не шкодувала. У нас це взагалі не було в пріоритеті, значить, у нас не було вироблених культурних політик і якихось в цьому плані пропагандистських культурних програм. А Росія працювала і працювала дуже енергійно і дуже завзято. І ось виявляється, значить, тільки тоді, коли на Київ полетіли бомби, ось тоді виявилося, наскільки точно і правдиво писали класики, починаючи від Льюїса Керрола, якщо пам'ятаєте цей епізод, де Алісу представляють цьому самому баранячому огузку, і вона хоче ним поласувати, значить, Еліс, значить, Еліс огузок, огузок Еліс. От і вона вже бере в ножа й виделку, а їй говорять: ти не можеш різати тих, з ким тебе познайомили. Во.
Не ріжуть тих, з ким тебе познайомили. Важче убивати тих, кого знають, аніж тих, кого не знають. Картини українських страждань, картини плачучих дітей, зруйнованих міст і так далі, і так далі, нічим не різняться від картин усіх інших воєнних конфліктів на цій планеті. Всі зруйновані будинки, перетворені на купи сміття, і діти, які на них плачуть, виглядають однаково на всіх широтах. А от, перепрошую, якби Захід був приготовлений до того, що на цих землях руйнується тисячолітня культура, якби Захід ввімкнувся, я весь час наводжу цей приклад, він просто драматично яскравий із Софійським собором і Нотр-Дам де Парі. Собор Паризької Богоматері, який в 19-му році, пам'ятаєте, горів, так, і яка це була подія на цілий світ, от, і як всі з жахом дивилися, значить, і як скидалися, донатили всі на той собор, тому що, ну як же, це ж спадщина цілого людства, це ж здобуток кожної культурної людини. Ну, якщо ми не читали Гюго, то ми принаймні дивилися мюзикл, так, ми всі любимо мюзикл, ми всі обожнюємо Есмеральду, так, от, і, ну, і так далі, і так далі. Тобто, в крайньому, ну хтось був у Парижі, так, хтось там перед тим Нотр-Дамом освідчився своїй дівчині. От, але так чи інакше, це, ну, був чи не був, але так, це є частина мого душевного пейзажу. І коли полетіли бомби, тому що, ну, поки ми негайно не одібрали, спасибі, благослови Боже, наших пілотів, значить, поки ми собі не повернули небо, я маю на увазі, що починалося то з того, що їхні літаки, значить, прилітали нас бомбити, так? От, і коли полетіли на Київ бомби, коли з'явилася загроза, був такий період для Софії Київської, і коли, значить, Забужко бігала по всіх можливих трибунах, я тоді якраз, значить, скакала по Європі там від Страсбурга і Брюсселя до всіх можливих приступних і неприступних мені європейських столиць, і по 16-18 годин в день говорила так з мікрофоном в руці. Значить, як, ну, Софійський собор, ну, Софійський собор, ну, треба було розказувати, що це таке. Треба було розказувати навіть французам, що там вінчалася ваша королева.
Що він старший, цей самий Софійський собор, от Нотр-Дам-де-Парі, що це взагалі от головна заціліла пам'ятка візантійської архітектури, від якої нічого не лишилося насправді, ну мізер лишився в такому вигляді, от побачити, якою вона була, побачити блиск, розкіш і красу Візантії ви можете тільки в Києві, так, значить, і так, це світова спадщина ЮНЕСКО, ну ніхто там давно, значить, на ці списки світової спадщини не дивиться, але факт той, що це не є культурним маркером Києва в очах західної публіки. І тому ніякого, значить, тобто я волала, а у відповідь я бачила порожні риб'ячі очі, і я розуміла, що треба починати з лекції, так? Значить, з вступної лекції, що таке Софія Київська і яка її роль, розумієте, в історії візантійського мистецтва, східного християнства, християнства взагалі, східного християнства, зокрема, і до якої міри це пам'ятник, ну, надбання людства рівня єгипетських пірамід. Так? Тобто, що ви ризикуєте втратити, ви, європейці.